Всім привіт. Мені привіт. Зараз йду по Блурі. Щойно ходив у соціальну службу Торонто, відносив речі і магнітик забрав, який під час зйомки загубився в невідомому напрямку, знайшовся аж потім. То забрав нарешті його вже. І я поняв, що я знову так говорю тихо, щоб мене майже не почули. Зайшов і, типу, і питаюся щось, я не знаю, як вони там щось почули, але я зрозумів, що я так тихо сказав, що там взагалі нереально щось почути було. Ну, одним словом, вони мене зрозуміли, я ще раз повторив голосніше. Ну, і от. Встидаюся дуже, коли чую, що мене чують. Коли говорю щось, записую чи свою думку висловлюю. Блін, капець. Розумію, що я боюся говорити свою думку. Типу, а як я буду виглядати, там ще щось таке і так далі. Коротше, ще довга дорога в Дунай. Так що треба писати відео, тренуватися на Ютубі, а не на живих людях. Так більш милосердніше. Якщо хтось думає там якісь проблеми, то краще дійсно на Ютубі тренуватися. Там, ну, в Ютубі емоцій нема. Ну, а результат буває ще й краще. Починаєш себе слухати, дивитися збоку. Ой. Ну, це і таке буває. Ну, так що треба використовувати iPhone по повній. Як є, то вже треба працювати і над собою, і над телефоном, над своїми звичками. У мене є цей DJI щось там для стабілізації. Треба буде його почати використовувати. Тож так буде трохи далі, щось буде видно, як ходжу по Блурі. Ну, то буде щось краще видно, ніж просто моє обличчя. Хоча і моє обличчя треба, щоб теж було видно. А буде трохи далі, звуку не буде, то я маю мікрофон професійний, собі вчеплю. Буду з мікрофоном тренуватися. Ну, а що? Інші з мікрофоном знімаю, а сам що, тако як-небудь. Така гарна, чисто українська вуличка, багато українців. Принаймні так кажуть, ну та й ходжу, зустрічаю їх постійно. Зараз йду на метро, їду назад. Написав мені Джейсон пару днів тому, хоче зробити pitch deep чи deep pitch. Я не пам'ятаю, я навіть не знаю, як воно перекладається. Коротше, це слайди для реклами фільму, який буде зніматися. Тобто, ну, для продажу. Чи як це? Для пошуку спонсорів, от якось так.
Буду робити слайди. Сьогодні ще сайт маю. Починаю робити. Треба буде подумати як. А вже треба буде сісти щось сьогодні зробити. Я все відкладав, відкладав ВКонтакті. Мав понеділок, вівторок, аврал. І, коротше, в середу відпочивав, в четвер відійшов, в п'ятницю вже все, вже готовий. У нас вихідні прийдуть і далі треба буде щось. Щось треба робити. Тут не можна тако просто сидіти і нічого не робити, бо за оренду заплатити треба дві з хвостиком, дві з половиною. І, коротше, так просто не посидиш на одному місці, як в Україні. Хоч сидиш, хоч не сидиш. Треба рухатись. Тут, щоб не рухатися, треба мати свій капітал, то щоб його мати, треба утримати потім. От ходять люди, а я встидаюся говорити голосно біля людей. Типу я їм щось шкоджу. Йолки-палки, це в мене думки, я шкоджу людям, бо я говорю голосно. Та, блін, навпаки, вони тішаться, що можуть хоч щось зрозуміти, а то, блін, йолки-палки. Йолки-палки. Коротше, заходжу зараз в метро, буду заходити. Автобус приїхав. Ось таке. Що? Дійсно, треба користуватися тою штучкою, бо там можна міняти камеру, передню на задню, задню на передню. І знімати більш так, щоб було щось видно. Не просто себе. Subway. Ну так. Так живемо. Може, будемо піпікати. Така карточка. І пішли. Отак. Так живемо в Торонто. Все, всім пока.